Чому поляки блокують український кордон? Уже три місяці українські перевізники не можуть перетнути українсько-польський кордон. І через це на кордоні тридцятикілометрові черги. Ну ви ж розумієте, ви бачили ці відео. І за цього економіка України дуже багато втрачає. Ми не добираємо мільйони доларів. Чому так відбувається? Після початку вторгнення Європейський Союз дав українським перевізникам дозвіл на вільне пересування Європейським Союзом. Це логічно, наші аеропорти не літають, наші порти не плавають. Як нам рятувати свою країну, якщо все перекрито? Єдиний спосіб, щоб українська економіка існувала, це автомагістраль. Ну і звісно, що після початку вторгнення тисячі українських вантажівок ринулися в Європу продавати зерно, продавати різні продовольчі товари. Відповідно, що українські перевізники стали лідерами всього Є С за кількістю перевезень, а до двадцять другого року цими лідерами були поляки. Через це польські автоперевізники відчули конкуренцію і зараз блокують кордони.